Чи хотіли б ви заховати літо в баночці і потім на Різдво відкрити її як коштовну скриньку і відчути те, що ви відчували влітку? Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф, і я хочу вам запропонувати приготувати традиційний німецький десертний напій румтопф, але в українських реаліях. Цей напій цікавий тим, що він допомагає зберігати фрукти на зиму впродовж всього літа. Взагалі-то традиційно розпочинають його готувати ще з полуниці. І готують так поступово аж до самих останніх фруктів. Але якщо ви, як і я, не встигли зробити це ще з полуниці, ми можемо встрибнути в останній вагон і приготувати з тих фруктів, які є зараз. Наприклад, я от в садку зібрала груші, яблука, слива, трошки навіть ожини. Румтопф дослівно переводиться як горшечок рому. <laughs> Просто туди складаються фрукти, перемішуються з цукром і заливаються традиційно ромом. Але я буду робити просто з домашньою е, горілкою е, в шістдесят градусів. Треба використовувати десь від ром від п'ятдесяти чотирьох процентів. Фрукти беруться в пропорції два до одного, тобто дві частини фруктів, одна частина цукру. І потім заливається це все е, алкоголем. Я зараз це буду показувати. Фрукти е, такі крупненькі ми, ну, звичайно, миємо, потім ріжемо не дуже мілко. Ягоди можна залишити в їх формі, які вони є. У мене був період, коли я жила в Німеччині, і там на всіляких е, блошиних е, риночках я бачила такі горшечки, в яких е, я навіть не розуміла, для чого вони потрібні, але згодом я зрозуміла, вони досить доволі великі. А я знайшла у нас на шафі такий малюсінький горшечок, тут написано навіть румтопфліт, тобто е, маленький горшечок для цієї настоянки. І я хочу в цьому році дуже спробувати її приготувати, бо, бо це була моя мета вже декілька років, але я ніяк все руки не доходили, але разом з вами я це зроблю нарешті. Пішли мити фрукти. Добре миємо фрукти, великі ріжемо на шматочки і потім будемо їх з цукром перемішувати. Знаєте, в традиційному такому господарстві є класним те, що люди завжди думали про майбутнє. Ну, тобто фрукти є влітку, їх треба якось зберегти на зиму. І вони влітку вже думали, як вони будуть, що вони будуть їсти зимою. І вони зберігали фрукти, овочі. І оця надія і думки про майбутнє, я думаю, дуже добре тримала людей взагалі на плаву. І мені здається, зараз нам в цей наш важкий час, коли над нами літають ракети і шахеди, і лунають ці всі воєнні звуки, і взагалі дуже важко ці жертви і все інше, трохи так от заземлятися за допомогою цих простих людських таких практик. І просто, просто готувати варення на зиму, просто зготувати якийсь отакий прикольний напій, яким ви будете пригощатися самі і пригощати своїх гостей на Різдво. А зараз я хочу попросити вас допомогти розвідникам, яким я допомагаю збирати на тепловізор, які служать на Запорізькому напрямку, назбирати таки на цей тепловізор, бо там вже важкувато все тягнеться. Я дуже прошу вас скинути посильну допомогу для них. Я дуже дякую всім за всі донати. Так, а ми продовжуємо, нарізаємо. Дивіться, я нарізаю доволі так крупненько, да? Бо насправді, якщо сюди кладеться також полуниця, вона доволі ж може бути така величенька. Ну, от такі шматочки, як полуниця. Можна брати навіть, дивіться, я вирізаю не дуже такі кондішн <laughs> яблучка. А чому б ні? Як на варення. Сюди теж це піде, які у вас не дуже гарні, все сюди піде. Сюди можуть йти всілякі-всілякі фрукти. Навіть є різновид такий екзотичний румтопф. Я от думаю, трошки пізніше, як закінчаться свої всі фрукти, зробити і екзотичний. Там іде, ну, як звичайно, апельсини, мандарини, банан, не знаю, під питанням, мені здається, не дуже добре, а ось ананас, ну, це буде дуже такий коштовний напій, десертний. Ну, на Різдво можна один такий зробити. І оці фрукти, вони потім йдуть дуже добре в традиційну різдвяну випічку, типу кексів або тих же німецьких штолінів, де береться також, зараз ми просто вимочуємо там, наприклад, ізюм, родзинки в коньяку або в ромі, але можна обрати оці такі традиційні фрукти, які робились колись. В мене тут сімсот грам фруктів, значить я беру, ой, важкенько, триста п'ятдесят грам цукру. Вже хочеться зараз це прям все з'їсти, але прикол в тому, що ми будемо пробувати це через мінімум два місяці. Перемішувати варто або якоюсь металевою ложкою, або силіконовою, пластиковою. Не беріть дерев'яну, бо, на жаль, там можуть бути плісняві спори, які потім, на жаль, можуть проявитися в нашій настоянці. Так що беремо таке метал настояще. Обережно перемішуємо. Треба залишити трошки, пустити сік десь на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Ну що, фрукти дали сік. Беремо нашу наш горшечок, беремо алкоголь. Нагадую, в мене шістдесят градусів, домаш, домашня горілка, не знаю, як навіть це назвати. Я ще, якщо в мене залишиться, я хочу також поставити в звичайній баночці. Я бачила, що так роблять, так що якщо у вас немає спеціального або глиняного такого горшечка, то можна зробити в звичайній баночці і накрити її звичайною капроновою кришечкою. Просто закладаємо наші фрукти сюди. Якщо залишиться прям лишнє, можна зварити просто варення і покуштувати зараз там залишки. Періодично треба буде потім це все е, збовтувати ложечкою, щоб цукор не опускався тільки на дно і щоб е, ці фрукти верхні покривалися алкоголем знову. Я, може, і вгадала якраз. Тут у мене трошки більше літра. Такий горшечок. Це міні. Взагалі німці роблять на сім <laughs> літрів. Представляєте такий жбанчик такої настоянки? Потім, якщо ви прям зробите багато, то можна по маленьким баночкам розлити і дарувати своїм е, друзям, родичам на Різдво, як такий презентик. В ідеалі, звичайно, якщо це велика прям банка і широке таке горлышко в неї, то можна зверху покласти якусь, якесь блюдечко чи щось таке, щоб воно придавлювало. Так як у мене досить одяг, я прям вгадала, дивіться, ідеально. І заливаємо прям по вінця в мене. <laughs> Якщо у вас подібний жбанчик до мого, то самі німці рекомендують класти яку, якийсь такий е, серветочку або якусь тканину, щоб менше пропускалось туди е, повітря. І закриваємо, ставимо в темненьке місце прохолодне, періодично перемішуємо і чекаємо два місяці і будемо потім куштувати. Головне обережно, бо можна відлетіти в астрал від такого смачного, таких смачних фруктів. Традиційно фрукти додавалися поступово. Тобто спочатку полуничка, потім там, не знаю, інші смородинка, інші ягоди, <clears throat> ранні яблучка, потім пізні яблучка і так далі. Да? Там персики, абрикоси, якщо вони є. Так як я роблю зараз, то ну, беремо все одразу і сюди кладемо. Наступного року, якщо нам сподобається, то будемо починати з полунички.
Ну що, ми закінчили перший етап. Не забуваємо перемішувати періодично, і через два місяці ми будемо куштувати ці фрукти і пробувати нашу настоянку, яка вийшла. Тож буде дуже цікаво. Ну що, робіть настоянку, варіть варення. Бажаю вам хорошого початку осені. Тримайтеся, незважаючи ні на що. Пишіть мені, які б рецепти ви хотіли побачити в нових відео. І зустрінемося в них. До побачення, бережіть себе.